Спорт завжди був в політиці і буде, і немає смислу це обговорювати, тому що це правда. І я вважаю, що всі, хто відмовчується, всі, хто підтримують, повинні бути дискваліфіковані назавжди. Тому що коли хлопець виходить з символікою Z міста, замість прапора, come on, це фашистська символіка. Коли там хтось стоїть на, на стадіоні, маше там, о, о, підтримує це, це підтримка геноциду нашої іншої країни, це підтримка війни. Якщо спорт е, вне політики, то як це може бути? Тому я вважаю, що всіх, і білорусів, і росіян, всіх. Ну, от вчора мені мій друг показує фотку в інстаграмі хлопця в воєнній формі з підписом «Отдал честь родине». Це виходить, що він підтримує щось воєнне в сад зразу.
На твою думку, тоді як має це питання стояти на світовому рівні?
Дуже прикро, але ми всі розуміємо, що в Росії дуже багато спонсорів, дуже багато грошей і вже багато федерацій підіймають вопрос про повернення. У нас наш президент Федерації міжнародної вже говорив про це, там дзюдо, я знаю, от Томас Бах. Я не знаю, що ми повинні зробити. Мабуть, це повинні якусь робити коаліцію з іншими країнами, збиратися і просто казати, що якщо приїжджають ці країни, ми знімаємося зі змагань. От у нас був там декілька днів або неділю, тиждень назад е- собрання у Федерації міжнародній.
Угу.
І, наскільки я знаю, Латвія, Литва, Польща, Україна і Італія відмовилися приїжджати на це мероприятие, тому що там присутствував хтось з Росії. І якщо б отак от сильні, могутні країни, там Америка, Англія, Німеччина, Франція, Азія, якщо б отак от прийшли і сказали, що ні, то я думаю, що федерація нічого не, не зробила би. Але ми всі розуміємо, що гроші, підтримка і як би це буде. Але з іншої сторони, я взагалі не розумію цього. От дивіться, у нас завжди Японія, Китай і Росія – це три країни, котрі борються за командні медалі, і ніхто з ними не може конкурувати наразі. Ну, інша країна не може. І от якщо зараз прибрали Росію, на останньому чемпіонаті світу Англія стала третьою. Вам що, не цікаво це? І так в усіх медальних варіантах вони прибирають одну або дві чи дві позиції з медальної конкуренції. Так вбирайте їх, забирайте медалі собі.